Это чушь, понимаете? Бред собачий. Косом женачка Миревича на. Обозвали уф. ха Аліваєнів гендерного екстремізму і гей-націоналізму. для довідки У стані фізіологічного спокою людина у середньому здійснює від 12 до 24 подихів протягом хвилини. При емоційному збудженні частота дихальних рухів закономірно збільшується. І ось це науково доведено. Як і те, що коли Путін дає прес-конференцію, якою б частота подихів не була, вона дорівнює кількості великої брехні. У підтвердження зустрічі із представниками іноземних ЗМІ. Не придумували, що Росія хоче напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем что ли? Тупые, вообще как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. А зараз продемонструю выступ Путина Пітерічного давна на інвестиційному форумі, коли той практично ідентичними тезами запарачивав напад на Україну. Смотря на все проблемы с Україною навколо Крыма и Донбасса, все прекрасно понимают, что Россия ни на кого не собирается нападать. Понимаете, в этом самом, сколько в Евросоюзе жителей, сколько в НАТО жителей стран НАТО, каков суммарный экономический и военный потенциал. Это просто чушь, бред собачий. Посеред тижня, аби перебити в інфополі глобальний саміт миру, Путін провів свій глобальний саміт обману, на якому продовжив ретранслювати звичні тези про київський переворот, потрібно припинити постачати зброю. Бла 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 І уже в шосте, спочатку початку 2024-го поскаржився, все, що його надув запад. Але цього разу виринало на поверхню не прізвища колишнього британського прем'єра Джонсона а Ангели Меркель і Франсуа Оланда. Ми е способствую підписанню міських соглашень. Но их, как выяснилось, никто не собирался выполнять. И бывший канцлер ФРГ, бывший президент Франции публично об этом заявили. Уважаемый господин Романчик, как это понимать? Нас просто водили за нос. До речі, пиня йде на рекорд у 2023-му скарг на обман з боку заходу було всього лише сім. І щодо цифри, Путін несвідомо зізнався, що росіяни почали частіше потрапляти в полон. Іноземним підставним мікрофоном розповідав, що різниця приблизно один до п'яти. Живуть сабі сторонами. Ну коротше говоря, знаходяться в плену. У Наших солдат, офіцерів на українській стороні 1348 чоловік. 1348 чоловік. Я знаю ці цифри. потому что мы работаем с ними каждый день. И вот совсем недавно, вы знаете, был обмен 75 человек, поменяли 75 человек. Значит, украинских солдат у нас 6465. А ще в січні лунала заява, що співвідношення полонених один до десяти на користь росіян? Однією з найбезглуздіших заяв стали погрози Вашингтону у відповідь на застосування Атакамс на території РФ постачатиме зброю такого ж класу у ті регіони світу, де цитую завдаватиметься ударів по чутливих об'єктах тих країн, які роблять це щодо Росії. То чому у нас немає права поставляти наше оружие такого ж класу в ті регіони світу, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России. А розшифровую обіцяних ударів по заходу з боку Росії не буде, та й зброї такого ж класа ніколи на балансів росіян не було. А що до регіонів, то напевно є хусити кілька рогаток отримують на баланс, ну щоб підбивати кораблі в Червоному морі, або недобитки чорноморського флоту запливуть у Карибський басейн. Карибський удар Путін відправляє російські військові кораблі до Карибського моря для військових навчань. На боксирі до Куби доправлятимуть і до кінця року, можливо, й допливуть. Але прямого зіткнення між американським та російським флотом, на жаль, не дочекаємося. Бо Пентагон настільки прогнив від корупції, що швидко ЮСАРМІ розпадеться. Штати винужені витрачати гроші на содержання всьому світу, розходи огромні, воровство безгранічне. Я, честно, ни в чем никого не обвиняю. И у нас много воровства, и жульничества везде, и в ваших странах везде. Но в Штатах больше в армии. Почему? Потому что на содержание всегда больше воруют. Это просто неизбежно. Вот. Значит, уходит огромные, огромные ресурсы уходят на поддержание своего статуса империи. Так, на фоні низки корупційних скандалів, шаленого розпалу, затримання заступника Міноборони, заміни Аліні Водашойгу на економіста Андрія Білоусова, основна мета призначення якого провести аудит в Росармії, Путін розповідає про гігантські проблеми в армії американській. Йде ли це на пользу громадянам США, або ні? Я думаю, що ні. Це З'їжджає не з орбіти, а катушок сам Путін, бо після низки безглуздих заяв, перекручування цифри, деменція проявилася через проблеми у мовленні. Ми з Касим Жомачком в на контакті з президентом Такаєва. Касим Жомарт Кемельович Токаїв. Ну вимовити в принципі не складно. Ще раз Касим Жомарт Кемельович Токаїв. Ну, зрозуміло, що цей словесний випад у бік президента Казахстану заготовлений заздалегідь як відповідь на рософобські настрої в країні та невдячність за одекабешні танки, які заїхали свого часу на територію Алмати. Сам підготовленою була і ще одна акція нічна екскурсія діда по царському селу, яка відбувалася відразу після нудної зустрічі із іноземними змі Путіна. Завели в музей Пушкіна і показали парту, за якою сидів. великий русский поэт, который не был сильным ни у математике, ни в физике. Однажды, был, тут, конечно, потрясающий случай, потому что нет конкретного места, где кто сидел. Отличники сидели в первых рядах, а те, кто были там двоечниками, сидели в последних. И вот однажды Пушкин, который не дружил с математикой и физикой, я с ним долго-долго стоял, потел, так и не мог решить уравнение. Чему равняется Х? Спрашивает профессор. Ну, Пушкин сказал откровенно нулю. Умний професор говорит мая пасікушки. Садіть і піші стихи от вам нікого не нагадує. Відверті проблеми із арифметикою і фізикою постійно проглядаються. Помилиться в кількості призовників та полонених то атакамси російським ППО щолкає з Римою та Красномовством. Також на жаль не склалося, але не жонлювати ямбами та хореями компенсує хистом до малюнків. Путіна опозорився очерідним рисунком. В сіті висміяли творіння диктатора. Окей, навіть із цим не склалося. Усе, що Путін може намалювати, це відсотки на виборах. Путіну рісують рекордну побіду на виборах, але повернемося до нічної екскурсії по царському селу. Разом із Путіним експозицію оглядав і Мідінський, який зайвою однією хромосомою проаналізував карту Російської імперії початку 18 століття. Фото чи відео доказів Кремлівський пул не надав. А замість ілюстрації навели пряму мову мединського. и те, як он написал, власне, цю карту. Киев наш, вся правобережная Украина наша, здесь написано пока Королевство Польское. А дальше вот эта огромная территория. На правом берегу Днепра, нынешняя Кировоградская область со всеми окрестностями. Она была российской еще со времен Елизаветы Императрицы. Напевно, тепер мапу повідправить так Карсону в колекцію до папки із листами Богдана Хмельницького. Але усі ці коперсання в минулому пошук історичної справедливості свідчення про те, що є чіткі сумніви щодо майбутнього. А там на російську чекає боротьба за православні скріпи. Заступник голови Меню Олег Свериденко розповів про основну загрозу представників ЛГБТ, через яких зароджується гендерний екстремізм і гей націоналізм ЛГБТ сообщество легко вовлекаются ці персонажі в екстремістську діяльність і становиться носителями відповідних ідеологічних схем і разновидностей екстремістських проявлень. А тепер только задумайтесь: в форме. Гендерного екстремізму і гей-націоналізму. ну задумалися. А що таке гендерний екстремізм? Протести жінок мобілізованих, які навоювалися в Україні. І гей націоналізм до цього руху можна віднести лише одного персонажа, який відстоює інтереси Росії на цій планеті і при цьому приховує свою гетеросексуальність. Після розлучення із Людмилою публічних стосунків не було. Від доньок відкращується, і ось ця відповідінка абсолютно не корелюється із політикою РПЦ. Там пропонують проводити паради. Богато детейных семей. За аналогию из бессмертным полком. Идея пролана на Петербургском международном экономическом форуме. Ну да, обговорю то, что идея паради, как на экономическом форуме. Представьте себе многочисленные общегородское шествие многодетных семей, красивые дети, музыки, музыка, шары, цветы. У нас парад победы проводится, это хорошо, мы демонстрируем одно. У нас есть бессмертный полк, у нас есть какие то другие вещи. Демонстрация была в советское время трудовых коллективов. А почему нам не устраивать такие шествия с многодетными семьями? Либо в Международный день защиты детей, либо в День семьи, может быть, на День Святой Троицы. Традиционно для русского общества День Святой Троицы это был день, когда все семьи красивые, в красивых одеждах шли в храм, а потом общались где-то в, в саду, E, а вместе. А для РПЦ я є просто ідеальна бізнеса да я. Щоб заощадити бюджетні кошти, можна День Трійці Парад Перемогою і, власне, Бесмертний полк проводити в один день. Яке тоді помпезне свято буде, уявіть. E, піонери із мертвими дідами на палочках, танки, ракети, герої СВО і багатодітні сім'ї. Отакі шесті, мне кажется, могли бы совершенно иные акценты расставить в теме семьи, как самого важного і світового для нашого общества інститути. Вообще, нужно большие Сім'ї делать лідерами мніний. Нужно їх показувати по телевізору, говорити о них, ставить приклад другим. Они должны бути постоянно перед глазами в соціальній рекламі. Але ж проблема, Путін в рамках нової еліти вивів не багатодітні сім'ї, а героїв ВСВ. Ну ж, точно ці фрази пригадуєте. Так ось на Росії тепер почалися зворотні процеси. Не вчорашні фронтовики вбивають і знущаються над цивільними, а навпаки. Обозвали укроп хахло піда. Абос с в Ростові на дону поліцейські избили героя СВО за автомобільний номер Вагнер. Конфлікт спалахнув на території головного автовокзалу в Ростові на дону Олексій Ярушков, який повернувся з України, записав і озверня, де розповідав, що поліцейські обізвали його ха і після цього побили. Наша поліція наступає за людей, котрої питаються такі номери ролі та вот передати далі. без объяснения причин, без отсутствия сопротивления. Я ребятам сказал, давайте пройду, объясню свое поведение непосредственно в отделе. На что я вместо того, чтобы получить грамотное задержание, получил все это, обозвали у ух... и х... да, педа... обхали военник, ну, сказав, что он сделанный. А я на секундочку уже год на СВО воюю. Я русский человек, родился в Ростове-на-Дону, всю жизнь здесь прожил. Чим я заслужив таке отношення со сторони внутрішніх органів? Мені непонятно. Причина, до речі, вагома автознак Вагнер 92. А через добу з'явилося вже інше відео туриста із простуванням. І тепер його били не силовики, а співробітники якоїсь охорони. Вірашков Олексій Сергійович раніше викладав відеопрощення, в якому вказував, що штурм подвергся зі сторони співробітників поліції, а також що сотрудники поліції. О, Определенному образом мої документи государственного образців. Хочу роз'яснити, що в процесі вияснення обстоятельств було уточнено, що це були не сотрудники поліції, а сотрудники непосредственно этого цього актова. Отак виглядає сучасна російська еліта, б'є іншу еліту, щоб вберегти елітарний режим у Кремлі. Це був Юра Гаврища квісті, і традиційно закликаємо вас ставити лайк і поширювати це відео.